Всіх вітаю! Сьогодні у нас друге квітня. Будемо дивитися з вами ситуацію до десятого квітня, включно обстановку нашу в Запоріжжі, яка вона буде. Сила якось боротися. Будемо, ну, ну от, пожалуйста, бачите, рицарь мечовий, летіти буде, відбивати будемо, класти тільки. Обстріл буде якийсь у нас, люди, тут. Буде обстріл. Аркани головні виходять, діти вийшли, луна, погані карти. Король мечовий. Ситуація буде серйозна. Ось, шахіди, мабуть, будуть летіти. Скоріш всього, колесниця дуже швидко. Будемо давати відсіч, звісно. Да, будемо. Але, самі розумієте, ну, традиційно. Але будуть проблеми. Будуть проблеми, будуть проблеми, так. Буде допомога пішла. Буде по отшельнику. Ой, господи, коли це закінчиться, люди? Буде у нас обстріл до десятого квітня, нікуди ми не дінемося. Так, і що у нас на дні? Десятка монет, дев'ятка мечова і дурень. Погані карти, це теж ось удар іде. Дивіться. Скоріш всього, це буде ось і домівки. Тут і домівки, і бізнес, тут це на кучу йде. Будемо дуже перелякані, налякані, по дурню. І ось далі йде двійка, ми не будемо розуміти, бачити і якось відреагувати. У нас не дуже то вийде. Да, будемо відбивати, але по десятки дуже тяжко. Дуже тяжко будуть втрати йти. На жаль, жаль, на жаль. Думала, знаєте, може, якось трошки затишок буде. Ні, буде якийсь день. Може, навіть не один, який буде ось таким. Давайте глянемо правий спочатку берег. Даже впродовж е, змішування карт, бачите, рицарь мечовий. Даже там, на правому березі, буде ця карта. Буде, буде це відбуватися.
Вісімка чаш. Ця карта, до речі, зараз я докладу. Уход від опасності. Колесниця. Це король жезловий. Боже, таке обличчя, я думала королева. Думаю, де ж кішка? А ось королева. Це нова колода у мене. Так. Тут будуть працювати наші хлопці і будуть відбивати це все. Тут працює П П О. Тут працює П П О. Будуть відводити цю ситуацію. Максимально. Макс. І почути, і побачити, але я не бачу тут карт розрушення. Немає. Ви уходите від цієї ситуації. А що на дні колоди? Дев'ятка монет, прекрасна карта, вісімка монет, король монет. Ні, тут ці гарні карти. Так, добре, правий берег. Ключ. Ну, трошки, бачите, тут є така ситуація, але ви з ключем, це головна карта. Це каже про те, що буде працювати П П О, от і труба це підтвердила. І, а тут, виходить, знаєте, як з багатьох, з багатьох напрямків воно буде йти. Але план тут є. Зараз я на осьмінога подивлюся цього, бачите? Ось. Кінжал. Будуть йти багато чого, але буде ключ. Ну, кров є. Тобто, може, десь щось, може, десь щось правий берег у вас тут і е, вилізе. Щось мені так, знаєте, ну, може таке статися. Мені так кажеться, що все ж таки... Ой, впала карта, я її не доставала. Не доставала. Тому я не, не буду, вона не перевернулася, я її не буду брати. Хлопець, і що? Ну, це десь на дорозі, біля посадки. Може, хтось десь постраждає. Але, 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 ви з ключем, це головне. Давайте глянемо мости. Так, новий мост, Преображенський і Дніпрогес. Хороша, але вона нам щось хоче сказати. Хоче сказати, хоче сказати, що летіти буде.
Але це пусте, ми будемо захищати. Але обстановка тут буде. І буде страшно, до речі. До речі, може навіть домівки, які поряд. От бачите, летіть буде, жезлові, да, тут буде летіти. В сторону Дніпрогеса буде летіти. До речі, новий мост, наскільки я розумію, тут якась іде ситуація не дуже приємна по десятки. А що це таке? Що це таке? Тут теж буде якась двіжуха, до речі. Імператриця. Мені новий мост не, не подобається. Так, а що у нас, а що у нас на дні? У нас, ну це взагалі для мостів п'ятірка. Це вламки, це ми будемо збивати, але буде якась ситуація дуже опасна. Буде, може, навіть якась людина постраждає. Доросла. Мені не подобається ситуація по мостах. Новий мост. Часи. І двійка. Ну, таке. Ну, ну іде загроза. Ти хоч круть, хоч верть, загроза йде. Летіти туди буде, в ту сторону. Може, може, як кажуть, а от воно рукотворно, ну це не, не означає, що. А ну. Угу. Скажу так, я не бачу тут, звісно, карта крові тут є, мітла з кров'ю. Але, наскільки я розумію, з цим будуть працювати. Летіти. Ну ось, пожалуйста, новий мост. Дивіться, там обережно, мені не подобається ситуація з новим мостом. Дніпрогес. Погана карта. Але це карта. Ага. Ось, бачите? Що над Дніпрогесом вони поставили цю ціль, вона в них стоїть. Вони її не знімають з повістки дня. І летіти буде щось таке. Ніфіга собі подаруночок.
Угу. От знаєте, я чому так? Тут і, і комета, і кукла-мукла ця. От обично я цю куклу-муклу розглядаю, як по землі може бути теракт. І от падає сапог. Е, дуже схоже, що тут буде підклад із землі, жінка якась зробить. А може і, і зверху, само собою. І таким чином, якщо воно і на землі лежить, і зверху летить, то можуть бути великі розрушення. Поняли, да? Тому що бити по мостах, да, зуб з кров'ю. Погана карта оця. Дуже погана, вона тяжола. Да, багато планів. Це така, знаєте, буде ситуація. Я не впевнена, що це буде скоро. Ну, не, не до десятого, я не впевнена, що, що вийде до десятого, мені кажеться, воно відтягнеться. Хоча це не, не факт, це я по своїм відчуттям. Але тут я особисто відчуваю, що тут буде, зробиться отакий план, дві четвірки, це дуже креативний план, дорогостоящий. Але вони його будуть готувати, жінка буде його осуществляти по землі. Ну, а по небу вже військові зроблять. Але, ну, судячи по пню, бачите, вони тут жорстко, тут уже, тут уже все, вони все налагодили на мости. Ця карта дуже погана. Кістки і кров, лопата. Погані карти для мостів. Дніпрогес, вони готують оцей план, щоб його все ж таки... Це для них, знаєте, як ото Совєтський Союз, <coughs> як ото, знаєте, скрепа. І її надо, вони її нам не залишать, бо типу ж строїли всім Союзом, і вони хочуть знищити його. Поняли? Давайте подивимося лівий берег, центр міста. Я беру Дніпровський на лівому березі, Вознесеновський і Олександрівський і Заводський район. Кладу чотири карти і зразу дивимося центр. Дніпровський район. Ну, ось, то, що жезли летять, то вони летять. І що далі? Будемо відбивати.
Трійка монет. Производство якась е, бізнесова. Ще одна трійка. Я не бачу, щоб тут карти розрушення немає, карта захисту є. Ну, по двійки таке собі. Карту, вра... Карту іменно враження зброї я не бачу. Вознесеновський район. Четвірка монет. Непогана карта, стабільна. Тут імператор. Але страшно. Чому страшно? Миру, закруглення, да, будуть розрушення. Клопотання будуть, але розрушення не бачу. Але навіть по цій карті можна сказати, що можуть повилітати шибки. Що у нас по Олександрівському четвірка жезлів? Нерухомість людей, ну і в принципі, да, якихось будівель під питанням, ще й карта дурака. Тут буде бойова обстановка, люди. Можуть бути постраждалі. Тут теж будуть відбивати паж мечів. П'ятірка по чашам іде, по почуттям буде бити. Ой, Боже, яка тут карта, треба її хоч прикрити. Вибір. І що? Там теж буде така ситуація. По бізнесу, по вашим заводам більш-менш нормально. То дивіться, яке дно. Луна. Район, давайте глянемо. А ну що тут у нас? Оце по шістки йде. Більше прилітало там, де мотор. Це, ми... Це там, де вже було. Туди буде летіти, там будуть обстріли йти. Звісно, ой, да. Вісімка мечова. Багато буде. Багато ми можемо просто все не, не, все не, не зможемо збити. Не зможемо по правосуддю. Та карта непогана, але ж тут матч п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, як віси. Туз пентаклів. А ну. Зірочка. Зірочка, і що? Збивати будемо?
Ой, така башня, що хер поймеш. Ой, буде летіти по домівкам опять. Ёб твою мать. Ну, буде. Нічого не зробиш. Ну, щас я подивлюся шевчик на цій колоді. Не поняла. Ну, буде, башня буде. Що зробиш? Буде, по-любому. Ось вона. Де воно буде оце? Де воно оце буде? Ну, по бізнесу по якомусь. А домівки ж рядом будуть, скоріш всього. Клопотання йдуть, домівки будуть. Ну, страшно. Так, летіти буде, вищий суд. По почуттям буде бити, традиційно. Можуть бути постраждалі, будемо зупиняти. Але постраждалі люди по-любому можуть бути. Тут карта оця так, що ми будемо зупиняти, але по цій карті можна ще і вона на п'ятірку тут падає біля жреця, то можуть бути постраждалі. По дьяволу. Бачите, башня припала все одно. Значить, вже на другій колоді припадає башня, тут ще й дьявол. По шевчику летіти буде, звісно, по якомусь підприємству. І не все зможемо відбити. Ось, пожалуйста, двійка. Ось, всі три карти, всі три карти п'ятдесят на п'ятдесят. Мечова двійка, не бачимо, не можемо справитися. Тут ясно, що ми будемо туди-сюди тіліпатися. Гляньте, всі, всі карти показують, що ми будемо справлятися, але все одно будуть якісь втрати. Ось, четвірка, так, ми при своєму, але тіліпання буде. Ну, якісь будуть проблеми у нас тут все ж таки по людям, не по людям, не знаю, це треба окремо дивитися, але будуть якісь окремі у нас ограничення. В общем, коротше, Шевченківський, як завжди. Якщо підприємство поряд, люди, ви ж розумієте, то і будівлі наші поряд. У нас нема таких підприємств, де нема поряд домівок. Комунарський район. Десятка жезлова зразу. Будемо збивати. Летіти буде багато. Ну, більш-менш, більш-менш будемо відбивати. Ресурси є. Будемо працювати. Повинні відбити. Так, а що ілюзія? Захист, ілюзія.
Помірний захист буде. Кудись прилетить таки. Недвіжимість трошки постраждає. Ну, як трошки ось силове воздействие йде. Там, де і люди живуть, і де працюють, я так розумію. Причому там же, де воно вже прилітало, опять-таки. У нас ця карта була на основному розкладі по Запоріжжю. І ось воно показує на космосі таке. На комуна, в комунарському, верніше, пану. Да, тут іде жертва, ось. Ну, тим не менше. Тим не менше, людина повинна бути жива. Да. Балабіно. Ну, будете при своєму. При своєму. Я так бачу, що у вас яка, якесь підприємство може постраждати. Постраждає. А може, бачите, буде летіти на нього. Трансформація. Чи буде працювати воно надалі? Буде йти туди допомога. Коротше, якесь підприємство вони хочуть жахнути. Ну і там поряд люди живуть. Страшнувато буде. Може, навіть буде загоряння. Да. Балабіно мені не нравлять, мені ви не нравитеся. Дно ваше десятка, двійка і захист. Давно я не бачила таких карт на Балабіно. І улюбленій Балабіно. Летіти буде. Ну, не так багато. Ну, летіти буде, люди. Все ж таки луна вам припала і е, коса також будуть збивати, повертати до кращого. Ключ буде.
Пройдете по кращому варіанту, по найменшому, як кажуть. Захист буде. Якось так. На дні швидкі новини. Є план зруйнувати щось от по ліліям, я так розумію, щось таке цікаве. План є. Це дно я дивлюсь. Найближчим часом планують. Поряд домівки, ну домівки. Так, зачепляться, звісно. Балабіно, будьте дуже обережні. Стрьомненько. На цій колоді полегше, але все ж тут є. Тут є ситуація, вона трошки пом'якшена, але вона є. Давайте глянемо. Кушугум. Кушугум, обстріли у вас є і будуть. Да, Кушугум, нікуди не дінешся. Нікуди не дінешся, Кушугум. Обстріли у вас будуть. Обстріли будуть, але будуть і збивати також, зупиняти їх. Тому що чому? Тому що не все зможете захистити. Але карт руйнувань, от і страшно, і... О, десятка. Надалі десятка припала, багато днів і дивимося. Дивіться, Кушугум, дно яке у вас. Так, у вас будуть ограничення, так, будуть постраждалі якісь домівки, якась нерухомість, тому що у вас обстріли там ведуться. У вас працює якась людина на ворога, причому вона працює в причетна до нашої влади. Під прикриттям працює. Прильоти будуть, пошкодження будуть, втрати будуть, Кушугум. У вас надалі йде ситуація буде така усугублятися. І надалі туди теж. У вас погані карти йдуть туди. Мала Екатеринівка. Мала Екатеринівка, дивіться, навіть якщо я кажу, от там, де немає, там завжди якось, знаєте, от якщо я кажу, що буде більш-менш нормально, це нормально. Якщо тільки щось таке, дивіться, карти, вони ж не можуть вам картинку показати, вони не можуть мені, як в телевізорі, вас показати. Але коли я кажу, що є загроза, то вона буде, може бути маленькою, а може бути дуже великою, розумієте?
Так, ну великого нічого я не побачила, поки що ви будете тіліпатися, поки що, поки що пішли в стадію ось таку подвійки. Але от наприкінці, вже ближче туди до десятого числа, дуже ймовірність іде тут більш схоже на такі обстріли, як ем, такі, знаєте, таке відчуття в мене тут, що тут взагалі навіть якась Д Р Г може зайти. Але їх оттуда вишвернуть. От оце дурак мені не подобається. Тут янгол-охоронець вийшов, колесниця. Отут, отут може щось бути надалі туди. А ну давайте дно подивимося. Да, пошкодження показує, летіти буде. І знов буде у вас отака ситуація, будете збирати енергію. Ну, по, по цим картам, опять-таки, я не можу сказати, з якою інтенсивністю буде цей обстріл, але те, що він буде, і пошкодження домівок буде, нерухомості, і вашої життєвої енергії, то да. Але туди трошки, не прямо от перших два-три дні, ні. Ну, так, ми заходимо в таку фазу, нічого не зробиш, люди. Пішла. Дайте я ще малу Катеринівку подивлюся на оракулі. Покажіть мені постраждалі, Мала Катеринівка. Сапог. Ну, то, що я вам казала, що можуть бути ДРГшки, але тут кубок, їх відкинуть. Противоядие. Бачите? Але таке противоядие. Все одно буду працювати над цим питанням. Желання. М-м. О, дивіться, яке противоядие будуть кидати по них. Бажання. Бажання є по вас бити опять. Але якимось чином рукотворним будуть вас все одно захищати.
Що зроблять наші хлопці тут? Якусь вони зроблять. На низу лежить, бачите? Карта невідомості. Тризуб. Ось хлопці зроблять якусь операцію. Вони будуть підривати там, мабуть, ті склади. Будуть горіти ті мальчики зі своїми бомбочками. Да, вони зроблять якусь операцію, закопають нафіг. Тримайтеся, люди. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.